Отак виглядає стадіон Полюд під час футбольного поєдинку місцевого клубу Split. Сьогодні у нас 8 лютого 2025 року. Перекривається дорога біля стадіону. Фільтруються машини в оранжевих жилетках стюарти. Ці люди збираються зараз на другий тайм. От редар, бачите, в оранжевій жилетці регулювальник, стюарт. Так виглядає чаша стадіону Полюд під час матчу. Ну а я відправляюсь на Мар'ян туди, на велотренування.